Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Мінерал-У – багатофункціональний радіолокаційний комплекс, створений державним підприємством Науково-дослідний інститут радіолокаційних систем «Квант радіолокація» в Україні. Призначений для виявлення, класифікації засобів, морських засобів на дальності до 500-600 км і видачу цілевказань засобам ураження типу «Нептун», авіаційним засобам на дальностях до 400 км. Ну, РЛС «Мінерал» був створений для роботи в складі протикорабельного комплексу «Нептун». Він виготовлений, де два екземпляри виготовлено. Під час пройшов випробування, ну, як завжди, на заводі спочатку міряють потужність передавача, чутливість приймача, діаграми направлення і таке інше. Потім все це було об'єднано з протикорабельним комплексом 360 МЦ «Нептун». І перевірені вже такі характеристики бойові, як дальність дії, точність вказання координат, швидкість проходження інформації, ну тому подібне. Всі ці випробування він вже пройшов і стоїть на бойовому чергуванні. Існує також морська версія «Мінерал-У». Вона може встановлюватись на українських корветах типу АДА. Це турецькі корвети, два з них замовила Україна. Взагалі Туреччина будує їх 10 штук, 4 для себе, 4 для Пакистану, 2 для України. Це досить великий корабель. Досить великий корабель. У нього довжина 99,5 метрів, 14,5 метрів ширини, водотонажність 2400 тонн. І несе він 8 протикорабельних ракет. Зараз ми маємо два таких корвети. Статус. Перший «Гетьман Мазепа» спущений на воду і ведеться обладнання його, а другий Павло Скоропадський будується ще будується. Я маю сказати, що це досить спірне рішення було купити два корвети. Корвети великі, вони дорогі, а несуть 8 протикорабельних ракет. В той час, як є малі, так звані малі ракетні катери, вони в 10 разів менші, вони в 10 разів дешевші. І вони теж несуть по 8 протикорабельних ракет. Ну, звичайно, що у корвета автономність більша. А ці малі ракетні катери, вони мають автономність, ну скільки? Ну, тиждень. Скажіть мені, де в тому Чорному морі пливати тиждень? Та ще коли ворожі літаки літають над головою. Вискочили, максимум доба. Скритно вискочили, нанесли удар і бігом під захист берегових батарей зенітних і ракетних. Так що це досить спірне рішення, досить спірне рішення. На мою думку, здавалось, було б краще побудувати замість одного цього корвета 10 малих ракетних катерів швидко, дешево і ефективно. В 10 разів була б більше вогнева потужність.
Станом на 15 травня 2021 року, за рік до війни, було виготовлено два таких радіолокаційних комплекси «Мінерал-У». Вони були призначені для роботи з комплексом протикорабельним Р-360МЦ «Нептун». В ніч на 15 квітня 2022 року комплекс Р_360МЦ «Нептун» двома ракетами уразив російський крейсер, флагман російського Чорноморського флота, крейсер «Москва». Я маю сказати, що це видатне досягнення. Справа в тому, що комплекс ми зробили і радіолокатори ми зробили, а на початок війни бойових ракет було чи то 3, чи то 5 штук всього. Ну, мізер. В той час, як для того, щоб спорядити такий комплекс, а комплекс «Нептун» складається з пускової кабіни керування, плюс 6 пускових по 4 ракети, 24 ракети пускових, плюс 6 транспортно-заряджаючих машин по 4 машини, плюс 6 транспортних машин. Всього 72 ракети споряджений комплекс має. А ми мали чи то 5, чи то 3, чи то 5 ракет. От в ніч на 14 квітня 2022 року двома ракетами «Нептун» був уражен флагман російського флота крейсер «Москва». Я вам маю сказати, що це неймовірна подія. Дві ракети для такого великого крейсера – це як псові муха. І росіяни, наприклад, зразу почали кричати, що це американці знищили крейсер «Москва». На що ми потім деяку інформацію розкрили в Україні. Що саме за допомогою «Мінерал-У» ми вели контроль, причому в пасивному режимі росіяни не могли бачити, що їх контролюють. Єдине, що нам допомогли американці, коли було прийнято рішення на знищення, запросили в Сполучених Штатів. Отака відмітка в таких координатах. Це крейсер «Москва». Ну, десь за годину прийшла відповідь, да, що то був крейсер «Москва». Але ж корабль крейсер рухається весь час. І тому саме визначна роль була цього радіолокаційного комплексу. Я маю сказати, що уразити ми уразили, але не було інформації з українського боку, як саме. Мені вдалося знайти в Ютубі російському таку довгу бесіду, більше години, чотирьох заслужених російських адміралів, вже таких на пенсії діди, але вони добре знають і крейсер «Москва», добре знають можливості всіх цих систем, і вони відкрили трошки інформацію.
По-перше, удар був нанесений опівночі з 13 на 14 число, десь в 1 чи 2 хвилини. В цей час іде перезміна. Одні моряки, які сиділи, значить, там на локаторах, там ще десь, вони встають, виходять, другі заходять, стали, поговорили хвилин 5 і потім до роботи. Це дуже вдалий час. А друге, що удари були нанесені дуже філігранно, дуже точно. Удари були нанесені в кормову частину крейсера зліва і в носову. Саме в ті місця, де стоїть С-300 «Форт». С-300 «Форт» – це корабельна версія зенітно-ракетного комплексу цього крейсера «Москва». На носі і на кормі стояло 64 ракети. Кожна ракета це цього С-300, це 1,5 тони пороху і вибухівки. І от саме туди було нанесено удар. В вертикальних шахтах 8 штук стоїть ракет на кормі, на носі, а всі інші ракети стоять в апаратурі для перезаряджання встановлені. Так от, і коли вдарили по цій каруселі з 8 ракетами, це 12 тонн пороху і вибухівки. Відбулась детонація, значить, порох почав горіти, і вибухом зробило дуже великі діри. Нептун робить десь 2 на 2 метра діру. Він проникає через корпус і вибухає всередині за перешкодою. Але він робить діру в кораблі десь 2 на 2 метри. Так як ракета летить 3 метри над землею, то фактично виходить, що там ще 1,5-2 метри вона вище води буде ця діра. А коли вибухнуло по 12 тонн цього палива ракетного, то діри стали великими і вони нижче лінії води були. І одразу хлинула туди вода. Як розказують ці російські адмірали, 54 чоловіка зняло якесь турецьке судно, і ще 14 чоловік було зібрані вже вранці 14 числа і швидкісним катером доставлено в Севастополь. Тільки один офіцер був там, начальник медичної служби. Все. Сигнал СОС крейсер «Москва» перестав подавати о першій годині ночі 05 хвилин. Тобто десь, ну, може, година і одну хвилину вони ще мали електроенергію, вони ще боролись за живучість, але потім, що коли ці ракети почали горіти, там же ж все горить, і продукти горіння ядовиті, До речі, досить недалеко від Криму знищили ми цей крейсер Москва. І коли росіяни приплили спасати, то вони вже побачили, що крейсер стоїть абсолютно мертвий. На воді він тримався ще, всередині був потужний пожар, потім він перевернувся на бік і затонув. Екіпаж 485 чоловік у крейсера Москва. Плюс ще це флагман, значить, на флагмані завжди ходить похідний штаб Чорноморського флоту. Це ще 30, 40, 50 чоловік старших і вищих офіцерів. От вони всі там втонули, більш ніж 500 чоловік. Так що розмови, що там тільки два чоловіка загинуло, це все брехня пуста. То що може наша нова радіолокаційна станція «Мінерал-У»? Взагалі треба сказати, що це розвиток, черговий крок в розвитку ідеї радіолокації пасивної і активної. За своїми технічними характеристиками і тактико-технічними даними вона краще від нашої знаменитої кольчуги, яка була розроблена більш ніж 20 років тому. Вона має пасивний канал, і це дуже ефективна річ, пасивний канал. Ми можемо постійно контролювати Чорне море, і ворог не бачить, що ми його контролюємо, тому що в пасивному режимі ми не випромінюємо ніяких радіохвиль. І бачимо всі кораблі на дальності до 600 км. Це до Туреччини аж. При необхідності дати точні координати для вказання протикорабельним ракетам, короткочасно включається активний канал на випромінювання. Визначаються точні координати, і ракети одразу б'ють. Така можливість на дальності до 400 км, може бачити, в активному режимі. Частотний діапазон мінерала підібраний таким чином, щоб радіохвилі добре розповсюджувались над морською поверхнею і добре загинались за горизонт. Це явище називається рефракція. І тоді ми бачимо навіть ті цілі, які знаходяться за горизонтом. І суттєво збільшується дальність роботи цього комплексу. Ну і трошки про транспортну базу. От багато хто каже, чому ми зробили транспортну базу. Татра, чешська машина. А тому, що це очевидно, що КрАЗ навіть 8 на 8, він не тягне, він замалий, він заслабкий для такої серйозної техніки. По плану ми мали на початок 2022 року мати два берегових комплекса РК-360МЦ «Нептун» і, відповідно, 4 радіолокатора «Мінерал-У». Ну, вспіли до війни виготовити один комплекс і два радіолокатори. Що ж, поки що цілком достатньо. Поки що цілком достатньо.
Зараз основна робота, яка ведеться, це переведення ракет комплексу Нептун Р-360 на роботу по наземним цілям. До речі, 23 серпня цього року на мисі Тарханкут в Криму було знищено російський С-400 і знищили його саме ракетами Нептун в наземній версії. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримувати нас в приваті Монобанку, де заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.